Що для мене значить палац? Значить, палац. Виходить так, що, по суті, це все моє життя, таке змістовне життя. Після студентських років, після армії, це зразу палац. І до цього часу, це вісімдесят перший рік, і це сьогодні, сьогодення. Це, по суті, становлення мене як людини, як професіонала, як фахівця. Ну, мабуть, це в особистісному плані дуже значимо, дуже вагомо, і я абсолютно віддаю собі відповідальність в тому, що це значить для мене.
Ну, я просто не, вообще до определенного возраста не знала, что бывают другие профессии. Мы же жили, дом художников, тут же жили, тут же мастерские, там скульптурка, там живописные мастерские. И вот весь мой мир и двор, дворец пионеров во дворе тогда был. И вот все искусство вокруг. О других профессиях как-то я не задумалась, что бывает что-то еще.
Я думаю, що це Божа сила мене привела сюди. Бо ще, будучи студенткою пединституту імені Д З Мануїльського, ми з дівчатами сиділи на підвіконні і казали, хто де буде працювати. А тут був парк біля нашого палацу, палацу ще не було. Я казала, що я буду вчити вірші, писати дітей. А вони кажуть, де? Я кажу, от тут, там, де парк, там вже буде палац. І так воно сталося.
Пала- Старий палац — це затишно було. Е, Це було так, нас було менше. Ну завжди е, не тому, що нас менше мене, це ностальгія. Ми просто були молодші, зрозуміло, чому тягне туди, в ті часи. Е, Ось, у нас були інші емоції, інші якісь там максималізм, зма- якісь речі, з якими ми хотіли реалізувати. Вони часом наївність з точки зору сьогоднішнього дня. Але та наївність і те бажання мені дуже е, так щемить і, і згадується. Е, Я там стартував, тому для- самі позитивні враження, звичайно, від старого палацу також. Але дух якраз пошуку перенісся і в новий палац, він присутній тут. Ми його там не залишили.
Так, я пробувала себе в театрі, навіть мала головні ролі. Це був е, е, театр, е, ще тоді це був Палац піонерів. Е, це було надзвичайно таке теж середовище, тому що там були зібрані люди, які мали, ну, досить великі амбіції. Амбіції – це добре, якщо вони е, реалізовуються. Будь-яка геніальна ідея не реалізована, так і залишається ідеєю. Якщо ти втілив ідею, ти здобув досвід, ти пройшов шлях, ти виріс і ти пішов вперед. Да, я про себе не знала, що я можу ставити. Потім з'ясувалося, що і та ж сама гімнастика, і той самий театр в постановочній роботі, це є, зараз це є складовими і такою певною якоюсь ознакою мого почерку, стилю. Звідки виникла фотографія? Знову ж таки, можливість зупинити рух. Тобто танець – це мистецтво, яке живе, яке потребує там театр чи проживання часу. А фотографія – це мить, в якій треба розказати всю історію, що було до того, що було після того, а зупинити буквально оцей момент.
Минулого року я так зайнявся принципово новою для себе діяльністю журналістською, пішов в інтернет-журналістику. Я себе зараз відчуваю таким, от як мої учні, тобто все буквально з нуля, це все вивчається, ці всі питання. Ось, і тому, ну, насправді, от кожен день якась планка, от кожен день треба щось вивчити, щось зрозуміти, принаймні. Тобто я не і, і учням кажу, і сам не намагаюся робити з журналістики якийсь шоу-бізнес, щоб стати зіркою, щоб стати відомим, щоб брали автографи і так далі. Звичайно, це є, тому що це є певним супутником там, телебачення, але от я якраз посідаю, працюю в тій галузі, де, ну, ми такі непомітні бійці, да? Тобто ми собі працюємо і ніхто у нас автографів брати не буде. Не знаю, можливо, на жаль, а може і на щастя.
Кар'єра не робиться так Кар'єра випрацьовується, це величезна віддача. І прекрасно, коли тебе розуміють, тому що м, знаходяться люди, які тебе підтримують. Сам не прорвешся нікуди. Це повинно бути єднання, розуміння. І ти робишся вільніше, коли в тебе вірять і тобі допомагають. Оце і є складова кар'єри.
Кар'єра — це е, ну, дуже таке, е, кон... з однієї сторони, конкретне, але абстрактне поняття. Я, звичайно, хоч, ну, це буде залежати від того, як піде далі навчання, але я завжди люблю казати цю фразу, що а, я хотіла б реалізуватися в житті не тільки як е, професіонал і кар'єристка, а, тому я не дуже схиляюсь до бізнесу, а, а ще як, ну, е, дружина, мати, е, і мати якесь таке, ну, нормальне особисте життя е, щасливе. Тому я думаю, що я буду це якось комбінувати, і кар'єра буде не то, що не головним, вона буде важливим моментом, але, ну, буде важливим лише тоді, коли я відчую, що я от дійсно це знаю і можу щось змінити і віддати що в бізнес, що в економіку.
Ну, зараз я студент і, ну, я обрав спеціальність ту, яку я дійсно про ту, яку я мріяв, це культурологія. Ну, якби в мене була така можливість, можливо, вона в мене буде, я б відкрив би ще одну школу, школу етикетних європейців, де б навчав би, ну, всім культурним еталонам Західної Європи, оскільки це для нас зараз дійсно потрібно, оскільки ми рухаємось до Європейського Союзу, і це є, ну, першою необхідністю для європейців.
В палаці дітей та молоді простіше е, знайти себе, тому що в школі нас ставлять у певні рамки. Тут також є певні рамки, але вони м'якші. Я точно знаю, що я хочу допомагати людям е, знайти себе. Можливо, це педагог, можливо, це психолог, але я точно знаю, що я хочу саме допомагати людям е, в їхніх складних ситуаціях життєвих. Я хочу допомогти, захистити, дати якусь, можливо, почуття, якого вони в житті не мають, е, просто направляти їх.
Батьки мають е, своє бачення е, розвитку дитини, які вони хочуть нав'язати, не завжди враховуючи е, от, якби, бажання самої дитини, її потенціал, її здібності. І це якби основна така, ну, центральна, мабуть, типова проблема.
Мне кажется, что ребенок с тобой живет, и он уже что-то видит, перенимает. Я не специально так назидательно никогда ничего не говорила, не теоретизировала. По ходу жизни. Родители не занимались моим воспитанием вообще. Но я выросла неплохим человеком, как мне кажется, без ложной скромности. <laughs>
А от я особисто себе не дуже вважаю перфекціоністом, хоча люди, які мене оточують, які е, є близькими, вважають, що я є е, Такою людиною, при тому, що я прагну все ж таки довести і зробити це надзвичайно ну, якби досконало. Але все ж таки, коли працюєш з іншими людьми, то треба розуміти, що, що інша людина – це інше поле свободи, вибору, і, і якби не варто реалізовувати себе за рахунок інших людей, особливо дітей, з якими ти працюєш, з молоддю, з якими ти е, працюєш. Єдине, що ти можеш бути, те, що стосується тебе, ну, працювати самим собою і бути прикладом для, для дій, для наслідувань, так, а не в якому мірі не намагатися свій перфекціонізм реалізувати в інших.
Во мне больше папы, конечно. Папа умел посмотреть на какие-то моменты жизни и вообще окруж-, окружающего, чего, я не знаю, в жизни, на моменты жизни сверху. И увидеть их. То есть, эм, ему, он не закапывался в мелочи, он широко на жизнь смотрел. И я стараюсь так, и в принципе так я замечала, что и смотрю на жизнь. Он хороший композитор, это редкое качество. Композитор в плане не музыки, а композиция. Это очень... Если можно быть хорошим живописцем, хорошим графиком, но это говорит о, как сказать, о воображении очень таком ра-, в-, высокого уровня, развитом. И вот это самое главное, наверное, и как профессионал, это редкое качество. Насчет мамы, мама же педагогическая, это ее. Вот она с детства, она де-, с детства любила всех уч-, учить и поучать. Дальше так судьба складывалась, что она работала еще десять лет в художественной школе, в первой. А дальше в фонде десять лет скульптурой занималась. И, и, и дальше работала в пал-, в палаце тоже опять. Но она это дело очень любила, именно преподавать.
Етнокультурний центр на сьогодні, раніше веснянка, там гурти, весняночка, сільська музика. А педагогічний склад формувався дуже скрупульозно, підбирався, відпрацьовувались такі деталі. І на сьогоднішній день, як мені здається, і модель, і ті люди, які працюють кожен на своєму місці, ну, надзвичайно підходять до цього. І я би сказав, що наші стосунки більш ніж, ми більш ніж колеги, більш ніж просто друзі, ми навіть куми.
Взагалі, я обожаю людей, які мають отаке почуття гумору, от іронія, а самоіронія, от самоіронія, це я взагалі вважаю, якщо людина здатна до самоіронії, це Це, це психічно здорова, адекватна, класна і розумна людина. Почуття гумору – це взагалі ознака гнучкості розуму.
Чим би займався, якби не журналістика, ну я насправді нічого більше не вмію. Тобто я ще чесно зізнаюсь усім, що я повний дилетант в усьому. Тобто нічого не можу робити. Не знаю, можливо, якісь, якісь супутні професії, там, на зразок реклама, піар, можливо, в цьому б себе реалізував. Хоча не виключено, що можливо так і буде.
А, любімчики є. Але, скажімо, а, є різні категорії, у нас е, колектив досить е, великий, е, різнобарвний, я би так сказала, і е, за віком, і за характером, і е, ну, за різними параметрами. І, наприклад, є люди, які е, володіють, знаєте, таким досить гострим почуттям гумору. Якась така невелика когорта людей. От серед таких, наприклад, є любімчик. Є люди, між собою ми так називаємо трудоголіки, да? Вот. І серед такої категорії є свій любімчик.
По суті, етнокультурний центр, який з тої веснянки виріс, на сьогоднішній день є це фабрика фольклору своєрідна в Україні. Як є фабрика зірок, так от фабрика фольклору діє, процвітає і продукує. Результати самі за себе говорять. Це і кількість колективів, це і кількість учасників, кількість, ну, якщо взяти шість перемог на Червоній руті на одному з фестивалів. І на основі всього цього, я знову повернусь до першого, це діти, це наші учасники, їх реалізація, їх е, спроможність вижити в е, сучасному там, соціально-соціокультурному просторі. Оце, мабуть, найголовніше зроблено в етнокультурному центрі.
Коли я прийшла в хореографічний колектив е, дружби, сказали, набір завершений, ви пізно прийшли, гарна дівчинка, хороша, але в нас дуже багато дітей. Це колектив рік, як, бо він, наш колектив був «Дружба» створений в сімдесят дев'ятому році, а я прийшла в вісімдесятому році. І цікава просто ситуація. Один, <laughs> два, сімдесят, в вісімдесятому році цей колектив мене не прийняв в свої лави, а в дві тисячі другому році він дозволив собою керувати. І чесно скажу, що до сьогоднішнього дня я завойовую авторитет у своїх колег. І саме тим, що я гідна керувати цим колективом, і я можу їм керувати, і це вже тринадцятий рік.
Палац має стати, коли ти хочеш, щоб був в тебе повноцінний колектив, який буде знаний, який матиме авторитет, повинен стати домом не тільки для дітей, а в першу чергу для керівника. Ну, сорок років, вважайте, без кількох місяців, що я з цим колективом працюю.
Порахувати це неймовірно, уже зараз так точно. Але приблизно кожен рік ми випускаємо десь за радянських часів біля п'ятнадцяти-двадцяти чоловік це закінчували навчання. Зараз десь так хор трошки менший, ну, але десять кожен рік закінчує. От на ці роки тільки порахувати, це ті, що закінчили. Рахунок тут уже не сотні, а більше. Якщо так прикинути, проаналізувати, хто працює в школах міста, немає такої школи, де б не працювали мої випускники. Загалом я вважаю себе і щасливою людиною, і щасливим педагогом. Тому що у мене багато є е, учнів, які продовжують мою справу. А скажіть, хто із сучасних вчителів, педагогів е, не хотів би знати, що його справу продовжують, що в нього багато учнів, які його наслідують, вчаться. Ось я, принаймні, знаю, що це так.
Такі браті Сінєвичі, які вже в Туреччині мають свою школу танцювальну, мають шоу-бізнес. В Америці у нас працює одна учениця, дівчинка, вона танцює в школі Фреда Астера. І теж вона виступає, зараз вона стала третя в Америці. Хочу побажати їм творчості, щоб вони те, що придбали у нас в палаці, а іменно у нас в палаці, в нашій школі вони навчилися працювати. І щоб їхні досягнення були не тільки так в тій країні, де вони були, а на, на такому великому е, всесвітньому рівні. Щоб вони приїжджали до нас, вчилися у нас, ми вчилися в них. Ну, я думаю, що ми будемо гордитися цими дітьми.
Побажав би вернутися в ту країну, про яку ми мріємо, яка зміниться, в яку ми віримо, що вона зміниться. І вернутися туди, і, очевидно, їх досвід, їх талант не завадив би. В кожного своя доля, свій вибір, звичайно. Мене особисто це переплетено, мене донька теж там, за кордоном. І я не знаю, чи я б сказав, щоб вона сьогодні приїжджала сюди і розбудовувала її тут. Це доля і право вибору кожного, і люди мають на це. Але всі ми віримо, що то зміниться, інакше не можемо жити. Жити вірою.
Я весь час думаю про сина, про те, щоб саме для кожної матері головне, щоб він виріс гарною людиною, став гарним батьком <laughs> своїм дітям. Ось. І мені саме головне допоміг в вихованні Остапа сам палац. чотирнадцять років, коли я думала, що в нього складний віковий перехід, Я помилялася, тому що зараз йому вісімнадцять, і він на першому курсі навчається в університеті, і я зрозуміла, що зараз ще один перехідний вік в нього є, і дуже складний. І мені дуже жаль, що саме в його житті зараз нема так міцно палацу.
Важко сказати, ким би я хотіла його бачити. Я думаю, що все-таки це буде якась чоловіча професія. І е, головне, щоб він, ну, щоб він людиною був хороший. Я думаю, важко зараз говорити з огляду на ситуацію в нашій країні і взагалі на все. Звичайно, це дуже болісно зараз аналізувати. У мене син, я усвідомлюю, що відбувається в нашій країні, але якщо тоді треба здобувати якусь військову професію, бути спеціалістом в якійсь, таким чином служить батьківщині.
Я, мабуть, на все життя у мене залишилось один такий слід, коли ми поїхали в Словаччину цього року, верніше дві тисячі чотирнадцятого року, на міжнародний фестиваль декламації слова. І мої діти перемогли, по-моєму, там в дванадцяти-чотирнадцяти номінаціях, зайнявши вісім чи дев'ять призових перших місць серед словаків, Польщі, Чехії і України. І коли мої діти... Ми поїхали в той час, коли на Майдані починалося це все заворушення, з, що робиться в нашу, в нас в Україні тут. І коли ми сиділи за обідом, діти побачили, що знов студенти постраждали, і що таке робиться, ми десь там, от в Словаччині, щось хочемо комусь розказати. Бо ми читали і Шевченка, і майдановські вірші. Тобто ми поїхали вооружені по всім правилам. І ми перемогли, і перемогли завдяки тим, що ми були разом. От, я не знаю, на відстані це так відчувалося, що ми Україна, що ми повинні згуртуватися, ми повинні показати, розказати світу, що ми і хто ми. І після цього ми зайняли стільки призових місць, і підійшла полячка, художній керівник із поляк, жінка, вона сказала: «Лена, ви великі люди». І заплакала разом з нами. Я не знаю, ну це настільки проникливо було. Я зрозуміла, що з такими дітьми, з такими вихованцями, як у мене, можна перевернути світ.
На сто процентов. Это на уровне ощущений, но это на сто процентов. У нас перспективы есть, и это обязательно будет. Я даже не сомневаюсь. Без сомнений. Конечно, ужасно больно. У меня в этом году только седина появилась во время, это с марта начиная, прямо в настоящем времени смотреть, как каждый день вот Крым отнимали. Это же невозможно было смотреть. То есть я почувствовала возраст только после, вот, когда случилось. И сейчас это невозможно.
Вірити, сподіватися і вірити як в країну, так і в себе. Ну, революція тут в тому, що кожна людина розуміла, що я особистість, я в цій країні і я можу щось змінити. І якщо ми кожен будемо робити свою справу, розуміти і вірити в те, що все вийде, то все вийде.
Я хочу, щоб ми дійшли до звання заслужений ансамбль України. Але це ніхто не знає. <laughs> Нікому ще не казала і соромилась, соромлюсь навіть зараз вам про це говорити. Я просто уявляю, скільки це роботи, скільки це років тяжкої праці. Але хотілося б, щоб наш колектив мав таке високе почесне звання.
Принаймні, мені хочеться, щоб я ще пожила на цьому світі і побачила, що, і почула, що мій хор продовжує жити, працювати, що він звучить, і що мої дівчата працюють, і що їхній спів і робота приносить насолоду.
Не зупинятися на тому, що є, вчитися, тому що якщо, якщо тренер не буде вчитися сам, він зупиниться в один момент.
Я згадую слова Ейнштейна, який сказав, що ну, можливо, <clears throat> важливо бути не стільки успішною людиною, скільки важливо бути людиною потрібною.
Я завжди всім бажаю, щоб не було у них якогось такого щасливого життя. Я бажаю, щоб у них було цікаве життя.
Незламної сили волі, бажання йти до перемоги, ну і здоров'я абсолютно всім і членам наших родин також.
У мене онучка Даная Олексіївна. Я б дуже хотіла, щоб вона була, виросла у мирній, вільній країні.
Як сказала одна героїня «Москва слізам не вірить».
В сорок лет жизнь только начинается, это уж я теперь точно знаю.
Отак і я. Я зрозуміла, що в сорок років життя починається і продовжується. Тому хочеться очікувати, в очікуванні, верніше, якихось хороших сюрпризів все-таки. Хочеться чогось хорошого, хочеться, ви знаєте, повернутися до якоїсь казки. <laughs> Хочеться, щоб ну, щось таке сталося добре і хороше.
Чи життя вдалося? Вдалося. Я не нию. В багатьох речах, не дивлячись на випробування в особистому плані, там, та й в тому, скажімо, в тому житті, в якому ми знаходились чи знаходимося, ми весь час в час перемін живемо. Насолоджуюсь кожним, кожну хвилину життя і шукаю в ньому радість. Повірте, бо, очевидно, це вже з віком приходить, ця мудрість, і я особливо зараз це можу сказати. Так.
Ну, саме головне, що люди, люди творять цю несподіваність і я незаангажованість, і цю своєрідність, і цей динамізм. Кожний, хто в цьому фільмі брав участь, я їм пишаюсь, але таких у нас дуже багато. У нас понад сто сімдесят працюючих дорослих. У нас понад чотири з половиною тисячі дітей.
А якщо порахувати, скільки випускників вийшли з Палацу дітей та молоді, за кадром залишається дуже багато. За кадром залишаються батьки, за кадром залишаються наші соціальні партнери, за кадром залишається наша місцева влада, наші колеги, не тільки в місті, а й в Україні, всі ті, хто допомагає нам бути тими, ким ми є сьогодні.